Я хотів би сказати, що це, по-перше, його рішення. І у нас немає в країні <laughs> рабства.
Це його рішення чи Зеленського?
І е, юридично Зеленський, звичайно, ага. приймає рішення, але без згоди особи. Ну, це ж дипломатія, це там свої правила, свої традиції е, вікові. І, звичайно, дивно буде, якщо е, призначить, Зеленський призначає посла, а посол потім виходить і говорить, ну, кандидат в посли, виходить і говорить, вибачте, я не хочу, бо мене ніхто не спитав.
А він нічого не сказав про це, до речі.
Да, чогось він досі нічого не сказав.
Ну, я, я думаю, що згода є, бо такі речі, ну, це, це важливий партнер наш, Велика Британія, і в відносинах з ними такими, такими речами ніхто б не бавився.
Мовчання знак, ознака згоди. До речі, ви є членом групи з питань міжпарламентських зв'язків зі Сполученим Королевством, так, Великобританії і Північної Ірландії.
Так, так, є.
Цікаво, чи Британія хоче таку, таку людину мати послом, тому що це ж, по суті, найрейтинговіший, ну, якщо не політик, то суспільно-політичний діяч в країні, так? Ну, за останніми опитуваннями, принаймні.
Так, так, це, це правда. Ну, якщо ну, опиратися на соцопитування. І е, ну, ми побачимо, у Великобританії є час для видання агріменту, ну, тому що це ж не, це тільки початок процесу призначення посла.
А які далі стадії, розкажіть?
Е, наступна стадія – це агрімент, і потім, е, ну, приймаюча сторона дає агрімент, і потім, відповідно, відбувається фактично вступ на посаду особи, яка призначається послом. Е, що, знаєте, що цікаво в цій ситуації? Те, що це трошки неординарний порядок, тому що, як правило, рішення оголошується про призначення тієї чи іншої особи послом після того, як буде отриманий агрімент. Ну, як правило, це так відбувається. В даному випадку Офіс президента, ну, власне, президент і е, офіційне було ж повідомлення і Міністерство закордонних справ вирішили зробити трошки по-іншому.
Виглядає враження, що ми кудись квапимось.
Ну, квапитись треба, я, як мінімум тому, що кілька місяців, по-моєму, сім чи шість місяців в Великій Британії немає посла нашого.
Да. Пристайка звільнили і, і нікого не призначили.
Тому тут, да, тому і до, до сих пір, знаєте, я, читаючи ЗМІ, бачу, що туди сватали дуже багато, ну, сватали умовно, да, дуже багато людей різних.
А кого?
Від Резнікова е, і от зараз Залужного. Ну, я не знаю, як було, але такі, такі версії звучали, що Резніков має бути теж послом Великобританії. Потім з'являлися інші, інші. Е, звучало навіть, ну, не буду говорити, джерело не перевірене, але, ну, те, що читав, те й кажу, що Андрій Костін, нинішній прокурор, можливо, піде у відставку і, можливо, його наступний крок – це посол Великобританії.
У нас якось з генпрокурорів ідуть посли.
Зараз Валерій Залужний. Але, але
В Швейцарію поїхала Венедіктова, так, посли, да, з генпрокурорів.
Венедіктова в Швейцарії, так. Ну, бачите, да, тут наступний, наступний крок.
А як вам взагалі така політика?
А, до речі, ви знаєте, що і Венедіктова, і Костін – це ж вихідці із комітету, де я працюю, комітету з питань правової політики. От вам вже прослідковується, бачите, <laughs> прослідковується кар'єрний шлях.
Пане Романе, може і ви кудись збираєтеся? <laughs> Пане, Пане Романе, а я...
Комітет, прокурор і далі посол якийсь юридичний.
А як, а як вам взагалі такий підхід, що в нас на, на послів, на, на найключові напрямки, чи не на ключові, але йдуть непрофесійні дипломати, скажімо так, тому що Залужний не дипломат, він, але він має великий досвід, зрозуміло, переговорний тут, безперечно. В Штатах в нас Маркарова, вона теж міністр фінансів, вона фінансист і інвестбанкір. Е, ну, Венедіктову згадали в Швейцарії, да, теж вона ж, в принципі, не дипломат.
Ну, таке буває, і це нормально. Єдине, що не треба призначати послами людей, які мало того, що не, не дипломати, а ще й займалися невідомо чим.
Сексологінь?
З Валерієм Федоровичем ситуація інша. Ми в стані війни з Росією, і він людина, яка розуміє потреби наших Збройних сил і зможе проводити, я сподіваюся, якісну комунікацію от по цим питанням, які зараз в даний момент, ну, дипломатичних, в тому числі, відносин з Великобританією, є ключовими. Я можу, йому буде нелегко, якраз через те, що він не є кадровим дипломатом, не є професійним дипломатом, але певний, певну комунікацію він проводив, і це полегшить йому роботу. Я можу побажати тільки йому успіху на цій ниві.
Звичайно. Тут, тут можна тільки приєднатися до ваших побажань. А, а, а як має відбутися остаточне затвердження? Це він до короля прийде, і король його якби прийматиме, да, вірчу грамоту.
Ну, вірші грамоти вручаються, якщо не помиляюсь, я не, не, не великий спеціаліст в цих
Да.
Ну, цікава буде церемонія, думаю.
церемоніалах дипломатичних, але вручаються вірші грамоти керівнику держави, і він приступає до обов'язків.
У нас один з гостей згадував, пан Ігор Чаленко, в попередній годині, що в нього є вже нагорода від Великобританії, від королівської родини.
Угу. Перехідний меч, здається, так зветься.
Перехідний меч, та, от, Оля запам'ятала.
Цікаво, цікаво. Я не, не чув про це, але знову ж таки це іще один плюсик в тому, що є, є розуміння його, є сприйняття його. Я думаю, що агрімент буде, а якщо, ну, це може бути, не, не думаю, що буде довго затягуватися.
Угу. Доволі знаково, що президент оголосив про призначення пана Залужного в той самий день, коли до нашої країни з візитом прибув міністр оборони Великобританії. Знаємо, що пан Грант Шапс провів перемовини з Зеленським та міністром оборони Умєровим і головнокомандувачем паном Сирським. Британія готова позичити Україні заморожені активи Росії. І про це заявив міністр закордонних справ Девід Кемерон. Каже, що це можливо, що це можливо на тій підставі, що Росія все одно буде змушена виплатити репарації Україні після закінчення війни. Тобто це означає, що Лондон дасть гроші Києву, але попросить повернути після виплати репарацій Росії. Тут цікаво, що момент, я вже зазначила, що міністр оборони до нас приїхав в той день, коли оголосили, що Залужний буде безпосередньо послом до Великобританії. Якщо взяти ще до уваги ту плітки, які ширили, що пан Резніков, міністр, колишній міністр оборони, розглядався як потенційний кандидат у посли. Я правильно розумію, що ми з Британією намагаємося створити певного роду окремий якийсь військовий союз, бо саме на військову історію робиться така ставка?
Ну, у нас підписаний, по-перше, договір з Великобританією двосторонній про безпекові гарантії. Це вже свідчить про те, що в цій сфері, військовій в тому числі, певні е, є е, взаєморозуміння, домовленості. Це тішить, тому що, ну, ми без підтримки, нам, нам дуже потрібно у нашій, у нашому опорі і звільненні наших територій, дуже підтримка потрібна міжнародних партнерів. А Великобританія один із таких е, потужних партнерів, який досить кардинальні рішення інколи приймає.